Я стою на центральній площі Амстердаму. Позаду мене королівський палац. Збулася ще одна моя мрія. І я вам бажаю загадати собі цю мрію також, тому що це просто неймовірне місто. Подобається в Голландії ці квіткові композиції повсюду. Взагалі, коли ми були в Римі, мені подобались ці їхні такі вазонки з лимонами, апельсинами, з якимись там пальмочками. Але в Амстердамі є щось дуже схоже. І тут от все. Сьогодні останні дні жовтня, але Європа дуже активно вже готується до Нового року. Позаду мене вже прикрашений будинок, і таких будинків вже досить багато. Тому якщо ви хочете різдвяного настрою, можна вже виїжджати. Спір: іти на вафлі чи іти їсти оселедець? Я за те, щоб їсти оселедець. Оселедець. І ми знайдемо спочатку оселедець, а потім вафлі. Вузенька вуличка Амстердаму. І вже не в першому місці я помічаю, що є такі книжкові полички, які просто на вулиці під відкритим небом. Вони, мабуть, замокають під час дощів, а може й ні. І ось так от складені книги. Мабуть, їх можна брати. А ми зайшли в сирну лавку. Ну, це туристичне місце, і тут дорого. Потрібно купувати в супермаркетах. Але так, для порівняння, які ціни? Значить, така головка сиру коштує 13,95. Ну, вона така. Не шатай мене. Ми стоїмо в черзі по оселедці. Амстердамські оселедці. Я не знаю, скільки буде коштувати, тому що ціни тут це просто страшно. В Амстердамі вже вечір, трохи накрапає дощ, і ми вирішили підкріпитися амстердамським оселедцем. Купили прямо біля каналу, не знаю, наскільки він свіжий, з цибулею. Куштуємо. Добрий, звичайний. Я перемістилася під якийсь дах їсти оселедці, тому що почався дощик, ну такий легкий. Мій напарник відмовився їсти свою порцію. Чесно кажучи, я не готова була з'їсти подвійну порцію оселедця, але під мостом Амстердама, одним із амстердамських, я втомилася. У нас є одне спірне питання, ми не можемо його вирішити. Чи фотографуватися біля бутіка Dior? Тому що мій супутник вважає, що це абсолютно, як він висловився, деревенщина фотографуватися на фоні бутіків там, таких знаменитих брендів. Але я на це йому відповідаю, що, вибачте, в моєму місті немає Діора, і поки що я не є його клієнтом.